Українсько-швейцарська співпраця. Президент благодійного об'єднання Хелп Пойнт Суми Маріанне Піфаретті вчергове приїхала до обласного центру для укладання угоди про співпрацю на 2018 рік. Про здобутки та перспективи міжнародного партнерства на поточний рік розкажуть наші кореспонденти.
У Сумській міській раді за круглим столом зібрались уповноважені представники муніципальної влади, Сумського обласного благодійного фонду «Хельвеція» та президент об'єднання «Хелп Пойнт Суми» Маріанне Піфаретті, аби підписати 14-ту поспіль угоду про співпрацю щодо надання гуманітарної допомоги зі Швейцарії.
Сьогодні відбулася така визначна подія для міста Суми. Подія. Відбулось підписання угоди між благодійним фондом Хелп Пойнт Суми, яку очолює Маріанна Піфаретті, це швейцарський фонд допомоги, між фондом обласним Хельвеція і між Сумською міською радою про співпрацю, про надання благодійної допомоги нашим лікарням, освітнім закладам. Ну і, звичайно, що зараз під цю допомогу також попадає і центр реабілітації воїнів АТО. Ну і пожежники також отримують таку суттєву допомогу, частину цього гуманітарного вантажу.
Beinhaltet Fragen, wer was für was zuständig ist.
Угода містить питання, хто за що відповідальний під час надання допомоги, і те, що в цьому році відбудеться два транспортних конвої гуманітарної допомоги.
Dieses Jahr zwei Transporte. Da hat es für Spitäler viele Betten einfach, Mobiliar, Sanität, Hilfsmaterial für Therapien.
У складі вантажу переважно меблі для освітянських та медичних установ міста, шкіл та спеціалізованих закладів, матеріал для пожежно-рятувальної служби тощо.
За домовленістю, перший гуманітарний конвой повинен надійти вже через 3 тижні після підписання угоди, другий – у вересні цього року. Під час робочої зустрічі виконуючий обов'язки сумського міського голови Володимир Войтенко подякував Маріанне Піфаретті за багаторічну підтримку та допомогу і зазначив, що українсько-швейцарська співпраця має позитивну динаміку.
В тому році у нас було два гуманітарних конвої, на цей рік також планується два гуманітарних конвої, але в тому році це було 10 контейнерів допомоги, і це десь було приблизно на 400 тисяч. Допомога в цьому році, ця допомога збільшується, це буде 14 контейнерів, тому ми дуже вдячні нашим швейцарським друзям і особливо Маріані Піфаретті.
Вдячні благодійникам Швейцарії і сумські медики. Говорять, забезпечення наших лікарень функціональним європейським медичним обладнанням сприяє якнайшвидшому одужанню хворих.
За останні роки ми отримали дуже важливу матеріальну допомогу для нашої лікарні. Це входить багатофункціональні операційні столи, багатофункціональні ліжка, Прикроватні тумбочки, крісла, каталки. І плюс до цього ми отримали багато м'якого інвентаря: одіяла, подушки, матраси. І як наша медицина знаходиться в скрутному положенні, і ця допомога для нас дуже була важливою. І на сьогоднішній день це допомагає скорішому одужанню наших хворих і їх реабілітації.
Меценати ж запевняють, велика робота в Швейцарії за підтримки та фінансування уряду кантон Ургау триває, і гуманітарні вантажі для сумчан відправлятимуть згідно досягнутих домовленостей.